31-шу річницю незалежності запитали у хмельничан, якою вони бачать нашу Україну у майбутньому. Про що мріють та що зроблять після перемоги? Вільної незалежної, так як вона є зараз, що країна наша і так розвинена, а далі буде ще більше розвиватися. Бо ж ми, ж, ми в неї є? Угу. Поїдете до якихось міст, наших українських? Дуже хочеться до Харкова. До Харкова. Україну після перемоги вона буде як нова європейська країна. Свій призвіт нові європейські інвестиції, європейські реформи, дороги, зарплати. А, а що мрієте зробити після перемоги? Після перемоги обов'язково беру всю компанію, я сам в Чернівській області, пережили ми блокаду, окупацією не були, беру всіх своїх друзів і будемо святкувати тиждень. Я думаю, що будуть щось будинки будувати вже не такі, як зараз, а щось покраще, таке, як в Європі. Технології якісь прийдуть, мабуть, нові. Mm -hmm. Навірно, краще, ніж в Європі, щоб ми були зразком для них. Не вони для нас, а ми для них, щоб були зразком. Так, таке бажання своїм внукам я бажаю, звичайно, дітям. Хотілося бачити, щоб в Україні панувала справедливість, правда, щоб люди жили заможньо, щасливо. Ось, щоб... Наша молодь, внуки, правнуки мали можливість здобувати гарну освіту, щоб влада торгувалася про людей, щоб вони були нормально забезпечені не гірше, ніж країни Європи. Ну і злагоди миру всім і процвітання України, її духовності. Ой, це основне. Другом на краще. Надіюсь, може будуть якісь реформи, що до кращого. Сильний, сильний, веселий. І спокій. Ну, найголовніше міра. Обновленою, модернізованою, молодою. Щасливою. Великими досягненнями перспективною, дуже-дуже пер... перспективною. Ми на це, на... Ми це надіємося, дуже надіємося і розраховуємо на це. А про що мрієте після перемоги? Що от хочете відразу зробити? Вернутися додому. А ви звідки? З Запорізька область. Угу. Як вам у нас в Хмельницькому? Дуже дуже, дуже подобається. Ми тут знайшли не... спокій. Ми тут заспокоїлись дуже. І діти також, діти заспокоїлися, знайшли. Найшли себе, найшли свої інтереси тут. Так що нам, нам дуже сподобалось тут. Незалежне, квітуче, багато і дуже щасливе. Ну, щоб економічний розвиток у нас був гарний, щоб ми вистояли і були сильними і незалежними. А всі галоси. Так, а про що мріяти після перемоги? Що хочете зробити в першу чергу? Хочу повернутися додому. А звідки ви, якщо не заперети? Я область, скалянська. <ганців> а давно у нас уже тут ви? Так. Да. Як вам? Хмельницький? Дуже подобається. Мої бабушка, прабабушка, вони родом з хим'ячем. Я повернулася на землю. А привет, таке ще привет. питання, ви чули, так гарно українською розмовляєте. Раніше російською розмовляли? Чи постараєтеся ну, перейти? В биту розмовляла російською, а на роботі працювала в дитячому садочку україномовному, розмовляла українською.